Це не видно. Сотні мільярдів доларів було виділено на підтримку України на підтримку оборони України без жодних залогів, без жодного кредитного забезпечення. Хочеться, що продовжило ще п'ять років. Кожного мі... тижня більше. Це російські рівні люди, українські молоді люди. Вони не американці. Але я хочу, щоб це зупинилось. тим часом. Європа витратила більше грошей на російську нафту та газ більше ніж на ніж те, що вони виділили на оборону України. Подумайте про це Вони витратили більше, купуючи російську нафту та газ ніж витратили більше грошей, ніж на оборону України. І ми. Трати цукерку у дитини. І вони витратили 100 мільярдів. Яка різниця? І у нас є океан, який розділяє нас. У них немає океану. Але ми дуже добре дружимо з ними. І багато хороших речей трапляються. Байден отризував більше, більше грошей в цю війну ніж Європа. Більш мільярди доларів різниці. Це неймовірне. Порівно раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента Зеленського, президента України. Лискоти кажуть, що Україна готова сісти з цілих переговорів і якомога швидше, щоб досягти довготривалого миру. Ніхто не хоче миру більше ніж українці. Моя команда та я готові працювати під сильним лідерством. Президента.